Ми живемо в час, коли слово «успіх» стало майже сакральним. Успішна людина, успішне служіння, успішна церква або щаслива сім'я. І на перший погляд в цьому немає нічого дивного, адже кожен із нас хоче мати успіху, комфорту, спокою, стабільності. Але проблема в тому, коли ми робимо підміну понять в цьому плані. Коли ми починаємо неуспішних людей осуджувати. Коли ми почали називати комфорт Божим благословінням, успіх доказом правильної віри і навпаки, хвороби чи неуспіхи, чи навіть в нашій ситуації війну ми почали оправдувати і казати «винна жертва». І сьогодні ми спробуємо розібратися з цими питаннями. На мій погляд, друзі, це не просто помилки окремих проповідників, це те, що суперечить Духу Євангелія, це те, що суперечить вченню Ісуса Христа і самому Духу Святому. Це те, що приведе певних людей до прокляття, і я покажу вам це в Слові Божому. Це вчення доламує тих, хто зігнутий і оправдовує зло. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, я є пастор в місті Рівне. Ви на території Здорового Глузду, де ми намагаємося розібратися з нашими сучасними викликами. Інколи ми розвіємо певні міфи, робимо акценти на ті чи інші політичні події, досліджуємо історію. Тут в нас є багато інтерв'ю, тому, друзі, підписуйтеся на канал, підтримуйте його, напишіть щось, що ви думаєте стосовно цього, ставте свої реакції, а ми йдемо. Кожен із нас має певні базові потреби. Неважливо, вірите ви Маслоу чи не вірите, але кожен із нас хоче жити в теплі, мати дах над головою, бути ситим і не просто ситим, а їсти смачну їжу. Це нормально. Нормально, коли ми хочемо захистити свою сім'ю і не мати страху. Знов, друзі, це все нормальні базові речі. Але проблема починається ось коли. Коли ці речі стають духовним мірилом. Тобто, коли мій комфорт дорівнює благословіння. Або коли стабільність в нашому житті є доказом того, що я маю правильний духовний стан. Або успіх є доказом благодаті Божої і Божої присутності в нашому житті. Натомість проблеми в моєму житті чи проблеми в вашому житті говорять про якийсь певний духовний збій. І якраз оце є культ успіху, коли нормальні людські бажання підносяться на рівень богослів'я. Давайте ми подивимося, розберемо, які є ознаки. Тобто, коли ми бачимо людину в кризі, В певній проблемі, що має робити здоровий духовний християнин? Він має співчувати, він має підтримати, підставити своє плече. Що робить ненормальний християнин і що робить більшість християнського суспільства? Я вам покажу, що ми так живемо. Неважливо, ви в харизматичній церкві чи в консервативній церкві. Більшість християн, коли бачать проблему в житті іншої людини, вони починають зразу аналіз. Щось в тебе не так, треба пошукати причину, можливо, в тебе є гріх, можливо, ти неправильно віриш, можливо, ти не в Божій волі. Хіба не так? І не завжди звучать ці думки вголос, але інколи це можна почути в молитві, це можна почути в натяках, в тому, як люди махають головою, в проповіді. В проповіді йде постійний наголос на певній перемозі. Знов, друзі, навіть в консервативних церквах це можна почути. Прорив, перемога, якісь певні результати люди хочуть отримати. Народ, я також про це проповідую. Ми також про це говоримо, але ми не підносимо це. Принаймні останніми роками я почав задумуватися, що щось не так є з моїм особистим богослів'ям, бо я виріс там. Друзі, і я розумію цю проблему із середини. Коли щось не так, зразу тобі ставлять певний духовний діагноз. Коли ми говоримо про проповіді, зрозуміло, молитви. Треба, щоб людина вийшла з проблеми, треба, щоб скоро закінчилося це, алілуя там. І коли ми говоримо, знову ж, свідчення, давайте подивимося на свідчення, які є в наших церквах. Ми говоримо про те, як ми вийшли з проблеми. Але водночас, друзі, у нас поруч із нами є десятки, можливо, сотні чи тисячі вірних Богові людей, які залишилися вірними Богові в стражданнях, які продовжують хворіти роками, але продовжують бути вірними Богові і служити Богові, які мають складні сім'ї, але продовжують бути вірними Господу. Люди, які живуть в страху, в депресії, соромляться сказати про це, але вони продовжують служити Господу, навіть будучи в цій проблемі. Чому так стається? Тому що ми говоримо про успіх, ми говоримо про благословіння, ми говоримо про те, як Бог вивів нас з тієї чи іншої проблеми. Але давайте подивимося, в Писанні ми бачимо купу людей, які не вийшли з тієї чи іншої проблеми. Павло продовжував бути гонимим до кінця свого життя, продовжував страждати до кінця свого життя. Ну, ми ще про страждання трошки поговоримо. Чому ми ніколи не позбавимося труднощів чи викликів в своєму житті? Тому що світ все ще лежить у злі. І це зло також впливає на нас, друзі. Тіло залишається тлінним, система залишається зламаною і несправедливою, природа не завжди на нашій стороні. Життя, воно насправді не позбавлено труднощів. Ми продовжуємо страждати. І нам не треба думати, що настане на цій землі, настане певний такий момент, коли ми вже будемо повністю контролювати це життя. Не завжди людина, яка попала в якусь певну халепу, вона винна. Давайте згадаємо одне місце Писання. В 9 розділі Ісус Христос зцілює сліпого чоловіка. І апостоли задають цілком логічне запитання. Хто згрішив? Він чи його батьки? Має бути якась певна причина. І ось тут Христос ламає будь-яку логіку, в тому числі і духовну логіку. І ви пам'ятаєте, що він каже? Ніхто не згрішив. Як ніхто не згрішив? Він каже, це все, щоби слава Божа з'явилася. Як так може бути? Тобто, просто хтось хворіє, щоб якась слава Божа з'явилася. Я зараз не буду пояснювати богослівські оці всі нюанси, але я хочу показати, що ця історія, яка описана учнем Ісуса Христа Іваном, вона ламає логіку успішних людей або ламає логіку тих, хто кругом завжди шукає якусь певну духовну причину і хто зразу засуджує. Подивіться, вони зразу засудили. В людини проблема, щось не так. В людини труднощі, щось не так. І ми доходимо до того, що ми взагалі втрачаємо співчуття, друзі. Ми завжди намагаємося звинуватити жертву або звинуватити людину, яка проходить через якісь певні труднощі. Я вже розказував, що коли ми попали в аварію з дружиною, да, я вдячний моїм підписникам, які допомагали і морально, і матеріально, і допомогли нам вийти з цієї певної проблеми. Але водночас я чув засудження, що щось не так. І частина людей навіть пішла з церкви, і це стало поштовхом для людей, що щось не так з пастором. Друзі, замість того, щоб от я отримав співчуття, я отримав виклик, я отримав ще більший удар. Знаєте що? Коли, наприклад, чоловік втрачає дружину, жінка пішла через блуд, наприклад, чи просто повіялася десь, чи навпаки, чи чоловік повіявся, не має значення. І ось навіть жертву, яка залишилася в самотності з дітьми, яка залишилася ображена, скривджена, їй приходять і починають розказувати, все не так однозначно. Людину знімають зі служіння, людину позбавляють якихось певних прав, якогось певного захисту, бо кажуть, не все так однозначно. Це мислення, це хворе мислення, друзі. Коли частина людей пішла з нашої церкви, один пастор мені сказав, ти маєш задуматися, щось не так з твоєю церквою. Ну, понятно, тому що люди з нашої церкви пішли в їхню церкву, то з нами щось не так, а з ними щось так, друзі. А можливо, навпаки, а коли і Ісуса Христа залишили сотні людей, щось не так було з Ісусом Христом, чи щось не так було з цими людьми?
Коли апостола Павла всі залишили. Я зараз знову ж не оправдую, я розумію, що можуть бути проблеми в моєму житті, в моїй сім'ї. Я зараз не знімаю відповідальності за свої особисті гріхи, чи за свої особисті недоліки, чи за ваші недоліки. Але я хочу, щоб ми з вами, друзі, повернулися до правильного богослів'я. Перш ніж засуджувати когось, нам потрібно зрозуміти його. Перш ніж видавати діагноз, перш ніж говорити не все так однозначно, ми повинні зрозуміти, що є страждання, зазнаєте в цьому світі, каже Христос, правда? Коли ми слухаємо слова Христа, Він каже, бідних завжди будете мати біля себе. Тобто Ісус не обіцяв, що колись прийде такий момент, коли бідних не буде. Коли ми згадуємо першу апостольську церкву, пам'ятаєте, Павло каже, небагато з вас мудрих, сильних, шляхетних. І ми бачимо, що там були бідні, там були раби, які так і не перестали бути рабами, там були вдови, там були певні маргіналізовані верстви населення, які продовжували страждати. Це було в першій церкві. Як ми до цього прийшли? Тому що впродовж майже 19 століть церква намагалася підтримувати. Зараз, знову, я не ідеалізую церкву, але в нас було правильне розуміння, що бідних треба підтримувати. Це служіння милосердя. Але в кінці 19-го, на початку 20-го століття, коли, знову ж, дуже багато єресів виникло саме в Сполучених Штатах, успіх, матеріальне забезпечення, плюс виникають певні рухи. Той самий New Age або нове мислення, позитивне мислення, плюс злиття з американською мрією, певний, от, чому люди їхали в Сполучені Штати, у них було, да, ви можете почитати, це є в книжках. Це все зливається із церквою. Але апогею це досягає, коли от починає рухатися так зване, чи починає набирати обертів, <clears throat> так званий харизматичний рух, коли починають явно, р'яно проповідувати просперіті або процвітання і зцілення. Коли з'являються так звані служителі зцілення, так, ми віримо, що були зцілення, і ми знаємо, є задокументовані речі зцілення, і ми бачимо зцілення в нашому особистому служінні. І ми бачимо, як Бог забезпечує і благословляє. Але коли це звели на рівень культу, всі мають бути здорові, всі мають бути успішні, всі мають бути благословенні, і це людям сподобалось. Звичайно, хто ж хоче бути хворим? І це почало набирати, набирати, набирати розмаху і досягнуло крайності, коли ми почали засуджувати тих, хто не має на даний момент успіху, хто не зцілений. Ми почали, замість того, щоб співчувати їм, ми почали критикувати їх. І я Чув сотні проповідей цих служителів успіху, процвітання, коли вони засуджують людей через те, що ті проходять через певні труднощі. От сьогодні мені сестра написала, нагадала, як Копленд критикував людей, які видавлюють зубну пасту з тюбіка. Він каже, ви жебраки просто. Прийшли нам зубну пасту, і ми не будемо жебраками, раз ти такий успішний. Ще один крок давайте зробимо. Що говорить нам Слово Боже, зокрема Новий Завіт, про багатство і про бідність? Чи є десь, чи ви знайдете десь в Новому Завіті таку формулу: якщо ти багатий, значить ти благословенний, а якщо ти бідний, то це є певні проблеми? Ні. Новий Завіт взагалі, коли ми, от, до речі, рекомендую вам приєднуватись до нас онлайн, щоп'ятниці в нас є біблійна школа, де ми розбираємо зараз Євангеліє від Луки, і де Лука прямим текстом в багатьох місцях засуджує багатство або багатих людей. Що Біблія каже? Кому багато дано, з того багато спитається. Так же ж Біблія каже. Багатих цього віку, кажи, щоб вони не клали надію на своє багатство, каже апостол Павло до Тимофія. Трудно або важко, або неможливо навіть багатому війти в Царство Боже. <clears throat> І там є сарказм, що навіть верблюд може легше пройти через гольчине вушко. Я знаю, що є різні історії про це гольчине вушко, неважливо, що б вона не значила, мається на увазі, що це досить складно для багатих увійти в Царство Боже, що навіть апостоли жахнулися. Стережіться зажерливості, бо життя людини не залежить від достатку маєтку його. Правда? У нас є маса таких віршів, які говорять, що багатство не є гріхом, але самовпевненість, покладання на багатство, що раз ти багатий, значить ти успішний, значить все добре в твоєму житті. Яків взагалі викриває багатих в своєму посланні, які накопичують, він каже, горе вам багаті. Багатство згнило, там міль поїла. Натомість до бідних має бути, знову ж, однозначне відношення. Бідних завжди маєте. Блаженні бідні, бо їхнє царство Боже. Матвій, наприклад, говорить, блаженні вбогі духом. А Лука пише, блаженні вбогі. Можливо, Христос для різних верств населення по-різному говорив оцю фразу, але в нас є блаженні бідні, бо їхнє царство небесне, чи царство Боже. Отже, бідність – це не вирок. Можливо, якраз чужа бідність або чужа проблема, чи чужі недоліки є викликом саме для нас з вами, Так як Христос розказує цю притчу про доброго самарянина, і він показує нам, священик і левит, вони не виконали своє покликання, саме в цьому сенс притчі Христа. Вони не проявили любові, і самарянин якраз проявив. Коли ми дивимося на першу церкву, церква могли би просто помолитися, алілуя, тач, когось благословити, і все стало би процвітання. Ні, вони продавали маєтки, годували голодних. Павло говорить, пам'ятайте про вбогих, і він каже, я це намагався робити постійно. Так, він говорить, що хто не працює, хай не їсть, але був голод, про який попереджав пророк, і вони збирали гроші. Чиста і непорочна побожність – це доглядати сиріт і вдів в їхньому горі. Оце побожність, або благочестя, або духовність, або справжня релігійність. Не картати їх, не розказувати, не проводити їм конференції. В першу чергу нам потрібно зглянутись на тих, хто є поруч із нами, друзі. Перед тим, як ми підемо до України, я хочу показати ознаки зараженої культом церкви. Слабких постійно виправляють, їх не вислуховують. Коли проблеми пояснюють, а не співчувають. Коли свідчення є тільки переможного життя. Коли хрест замінили проривами і перемогами. Коли людям соромно говорити про свою кризу. Ви знаєте, мені треба були роки для того, щоб я почав говорити про свої слабкості. Я можу говорити про свої слабкості, особисті, фізичні, духовні, сімейні. Я можу плакати перед людьми, а мені для цього потрібні були роки. Успішні автоматично вважаються зрілими. Друзі, ми вже наїлися оцих зрілих, успішних церков і успішних служителів. Що ми бачимо? Ті, хто вчора були дуже успішними, чомусь виявилися мильною бульбашкою. Емпатія відсутня в таких церквах. Чи є в нас емпатія, чи є в нас співчуття? Знову ж, не говоримо зараз тільки про церкви, говоримо про наше особисте життя. Друзі, всі ми або більшість із нас мали певні проблеми. Ми вибралися з цих проблем, я сподіваюся. Але це не значить, що всім іншим людям підійде ваш досвід. Це не значить, що якщо ви вибралися, інші можуть вибратися. Якщо у вас все добре, знаєте, можливо, у вас був кращий стартовий капітал, можливо, у вас була краща освіта, можливо, у вас краще було середовище і вам легше було б вибратися з цього всього. Іншим людям набагато важче вийти з цього всього. Ми бачимо, що є жінка, яка розлучилася з чоловіком, чи яку чоловік кинув, і вона довгий час живе в депресії, можливо, дійсно їй треба допомогти. Інша взяла себе в руки, почала бізнес і каже, от якщо я так змогла, всі інші зможуть. Друзі, це неправда. Не всі ми однакові. Це знецінення чужого болю або чужих обставин, це знецінення травм. Ми не знаємо, що там робиться в житті цієї людини. Знаєте, цікаво знов, що Бог каже: пам'ятай, що ти був рабом колись, пам'ятай. Це спонукує нас аналізувати своє життя, життя інших людей і мати оце співчуття. Це не стати жорстоким. Давайте поговоримо про Україну і про відношення до України. Величезна частина людей говорить: раз на Україну напали, раз в Україні є такі страждання, значить щось не так. Україна грішна, і починають нам розказувати про різні гріхи. <clears throat> Україна робить аборти. Так, але хіба в інших країнах немає абортів? В Україні не такий президент. Чим американський президент, чи чим російський президент, чи чим Орбан кращий за нашого президента? Знов, я не ідеалізую, але я говорю про те, що не можна застосовувати оці речі. Дивіться, згадаємо, хто згрішив? Раз на Україну напали, значить хтось винний. Христос каже ні. А можливо, якраз Бог дозволив цій війні. Я зараз не претендую на пророче послання, але можливо, друзі, Бог допустив цю війну, щоб перевірити серця українців, американців, росіянців і всіх інших. Як? Чи буде емпатія, чи буде співчуття, чи буде підтримка? Хто завинив? Україна згрішила. Де Україна згрішила? Давай ми розберемося. А Христос каже, ніхто не згрішив. Давайте подивимося ще один момент. Ісус Христос дає певне послання. Він каже, в цьому світі будете мати страждання. В цьому світі будете мати страждання, мужайтеся. І Господь дає мені силу пройти через ці всі страждання. Він не сказав, що у вас не буде страждань. Апостол Павло говорить, що всі, хто бажає жити благочестиво, будуть гонимі. Тобто благочестивих людей будуть гнати. Чому ми вирішили, що людина, яку гонять, яку вбивають, яку сьогодні геноцид оцей створюють, оцей холодомор, і я не бачу, щоб оці ті, хто нас постійно виправляє. От знаєте, люди пишуть такі здоровенні дописи, розказуючи, що не можна брати зброю в руки, що не можна, що ворогів треба любити. Але жодного в цих коментарях, жодного слова про те, що є зло. Що ті, хто сьогодні руйнує підстанції, електростанції, є злом. <clears throat> Це спотворене Євангеліє, друзі. Дивіться, якщо ти страждаєш, значить щось не так. Якщо на тебе напали, значить є причина. Я досліджував Старий Завіт, і завжди ті люди, на кого нападали, завжди була причина. Яка причина була, що Гаман захотів знищити ізраїльський народ? Те, що йому не поклонився Мордехай? І нас постійно спонукують до покаяння. Я взагалі хочу зараз сказати деякі речі. Оці лжепророки, які постійно розказують, перестаньте писати, якщо Україна стане на коліна, то Бог підніме. Де ви взяли такий бред просто?
Чому Україна має ставати на коліна? Чому Росія не повинна ставати на коліна? Чому Америка не повинна ставати на коліна? Америка на порозі громадянської війни. Весь світ на порозі Третьої світової війни. Незрозуміло взагалі, ми кудись прийдемо чи не прийдемо. Друзі, досить ставити когось на коліна, досить когось повчати. Допоможіть тим, хто страждає сьогодні. Ви розумієте, це все рівно, що дівчину, яку гвалтують, приходять і їй кажуть, щось не так в твоєму житті, може тобі треба покаятися, ти не в такому одязі вийшла, ти не тоді це зробила. Друзі, це лжепророчий дух, це не дух справжнього Ісуса Христа, це не Дух Святий. Бог карає. Друзі, справжній Дух Святий, він плаче з тими, хто плаче. Чи не так? Ми сьогодні плачемо, сьогодні люди не сплять ночами. Київ, Харків, ну ми на Рівненщині, у нас трошки тут простіше, хоч світло трохи є і менше бомблять. Але столиця наша, міста, величезні наші міста, промислові, Дніпро, Запоріжжя, Харків, Суми постійно страждають. І оцей зверхній дух, він знає, що нам треба робити. Я знаю, мені Бог відкрив. Тобі Бог не відкрив, що тобі треба допомогти українцям? Тобі Бог не відкрив, що тобі треба стояти на колінах і молитися за Україну і проти Росії, щоб імперський дух був зруйнований. Ні-ні-ні, вони цього не бачать. Тому що в їхньому розумінні хто сильний, той і правий. Тому що це спотворене Євангеліє, як ми вже говорили. Ці люди зневажають Бога, який сьогодні плаче і страждає разом з Ісусом Христом. Це люди, які втратили емпатію, втратили співчуття. І це серйозна моральна, друзі, проблема або криза в нашому житті. Сьогодні я просто натякнув вам на деякі моменти. Ви можете дослідити самі, що говорить Слово Боже про жертву, що Слово Боже говорить про бідних, про нещасних, про гнаних, на чиєму боці має бути церква, і що Біблія говорить про сильних, успішних і про злочинців, які сьогодні роблять злочини. Ви можете самі це дослідити. Хто ще не підписаний, нагадую, підписуйтеся, підтримуйте канал, ставайте спонсорами, щоб ми могли нести істину, друзі, і звільняти насправді людей від цього, ну, від цих єресів, від цієї неправди. Поділіться цим відео також з іншими людьми. Що ж нам робити з цим всім? Ну, перш за все, потрібно дати правильну богословську оцінку оцьому Євангелію. Євангеліє успіху, Євангеліє процвітання, просперіті, як би ви не назвали, це єресь. Єресь чистої води. Воно може подаватися прямо, витончено, воно може бути таким, знаєте, прихованим, особливо, знову ж я повторюю, в консервативних церквах, все рівно це є, тому що люди, чому люди поїхали за кордон, чому люди поїхали в Європу, на Захід, чому люди сьогодні живуть в великих будинках? Тому що вони хочуть цього всього. І ті, хто живе в скромному будинку, ми ж знаємо, як це робиться. Ми знаємо, яке відношення є в консервативних церквах до бідних людей. Я знаю, повірте, це зверхнє. І нам потрібно сказати, це єресь. Єресь, яка вкралася в наші церкви. Це вчення, яке не вміє по-справжньому говорити про хрест, яке боїться слабкості, яке пояснює страждання замість того, щоб допомогти комусь нести це все, і врешті-решт воно виправдовує зло, а засуджує жертву. Два, нам потрібне покаяння. Нам потрібне покаяння і сказати, я заблукав, я не плачу разом із плачущими, я засуджую жертву, я маю жорстоке серце, я маю духовну зверхність, байдужість до болю інших людей. Якщо це є, друзі, це важливо каятися. І якщо це торкається вас, прямо зараз ви можете попросити, щоб Господь простив вас і очистив вас від цієї неправди і змягчив ваше серце. Третє, давайте повернемо емпатію. Давайте навчимося співчувати. Насправді це вчення. Ми вчимося співчувати, ми вчимося проявляти любов, ми вчимося плакати, проявляти якусь певну слабкість, говорити про власну слабкість. Давайте навчимося. Останнє, друзі, що я хочу сказати. Хрест має бути не просто на стіні в нас в церкві, в церковному приміщенні. Хрест має бути центром нашого богослів'я. Страждаючий Христос. За що Христа вбили? Щось неправильно було в його житті, мав неправильне богослів'я, згрішив десь там, участвував в якихось неправильних оргіях чи ще щось. За що вбили Христа? Безневинно вбили Христа. І Слово Боже каже, що нас так само безпричинно можуть гнати і можуть вбивати. І робити те ж саме, що і Ісусу Христу. Тому давайте повернемо хрест в наше богослів'я. Щоб показати вам слова Ісуса Христа і відношення Ісуса Христа до цієї ситуації, я зачитаю вам із Євангелія Матвія, 25 розділ, 41 вірш. Тоді скаже і тим, хто ліворуч, ідіть ви від мене прокляті у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготовлений. Бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене. Мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене. Слабий і в в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то тебе голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили тобі.
Тоді він відповів їм і сказав: по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Отже, ми бачимо, друзі, досить конкретний євангельський текст. Неважливо, кого ми маємо на увазі під тими малими, чи це відношення до ізраїльського народу, чи це відношення до просто немічних людей, але ось пряме євангельське слово для всіх нас. Ми маємо співчувати, ми маємо допомагати, ми маємо мати оцю емпатію, і ми маємо бути підтримкою для тих, хто зігнутий. Друзі, бережіть себе, молимось за перемогу. Так, ми молимось за перемогу України, ми просимо милості Божої для нашої країни і суда для тих, хто сьогодні робить злочини, хто сьогодні вбиває невинних людей. Благословіння всім вам, справжнього духовного благословіння і Божого захисту.